Давай. Кран.
Кран, кран, кран.
Криниця.
Криниця, криниця, криниця.
Кружка.
Кружка, кружка, кружка.
Кропива.
Кропива, кропива, кропива.
Гарно ри.
Кропива.
Краб.
Краб, краб, краб.
Кролик.
Кролик, кролик, кролик.
Умнічка. Гроза.
Гроза. Гриб. Гребінець.
Гарно гребінець.
Гребінець.
Грак.
Грак.
Фотограф.
Фотограф.
Граф.
Граф.
Тигр.
Тигр.
Тигрик ти мій. Готували ра.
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 Ручка впала, ручка встала. Ро.
Ра.
І швидше. Ро-ро-ро.
Ра.
Ро-ро-ро.
Ра, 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 ра.
Умнічка. Ручка впала, ручка встала. Тільки кулачком. І починаємо ре.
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 Ручка впала, ручка кулачком встала. Ри. Ну, давай. Ри.
Ри.
Ри-ри.
Ре. Ре.
Ру-ру.
Ру. Ру.
Молодець. Поставили отак долоньки і починаємо гойдатись. Ара.
Ара.
Оро.
Ара.
Уру.
Уру.
Ере.
Ере.
Іри.
Ере.
Молодчинка.